Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Гра під назвою EARTHLOCK, Земний замок. Не знаю, що це за гра. Коротше, тут дуже всрате налаштування. Намагаєшся якісь налаштування зробити, і воно тобі не дає його зафіксувати. І, коротше, не знаю. VSync, давай постав. Я не знаю, навіщо в цих іграх VSync робить. Е, прийня... Диви, я натискаю, нічого не відбувається. На, так. Також нічого не відбувається. Ну, просто, типу, фіолетово. Насрать абсолютно. А, гучність, окей, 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 добре, назад. Почати гру, давай дивитися, що воно тут таке буде. Потрібно було оточення менше збавити, так? Руїни минулого, окутані таємницею. Оповиті таємницею, так буде вірніше, правильніше. Легенди кажуть, що таїн, е, таємна цивілізація, керована усією Умброю, люди поклонялися в когось. Богоподібні сурові правителі, покоривши Ар... Амрі. Що так швидко текст зникає? Відбулося повстання, і в самій середині війни Умбра за... <laughs> Ядро армії взірвалося, його... Я знов таки... Хто робив е- субтитри? Типу, найняли якихось е- психів, які просто швидна, швидкоруч зробили субтитри і все. Я не кажу про мову, я кажу саме про субтитри, про швидкість е- появи і зникнення субтитрів. Вони намагалися, от мені цікаво, люди, котрі роблять переклад субтитрів, вони намагаються якось озвучити те, що вони перекладають. Чи є текст просто ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, наляпав і все. Добре. Не знаю, ми історії, не знаю. Може, можливо, хтось з вас встиг прочитати, я не встигаю його читати, тим паче перекладати. У нас є земний замок. Блядь, знов з'явилося і зникло нахрен. Сувія, палата великої хвилі. Так, ми можемо ходити. Собака лежить жовтий. Проснись і співай, Тайка, ще одне заняття, а потім перша літня місія курсанта. Навчання просто супер. Що мені потрібно натискати?
Я натискаю всі кнопки. <laughs> Я тупо натискаю всі кнопки. E, Q, R, F, T, Z, X, V, C, короче, все. Enter. Enter! Чому Enter зникнення діалогу? Тяв, тяв. Чому на Enter зникнення діалогу? Що таке кнопка S P C? Мишки тут немає. Кнопка S P C це що? А, Space, окей. Е, просто в налаштуваннях, коли була ця кнопка S P C, я так і подумав, це Space. Я натискаю Space, ніхрена не працює. От би тут була мама, була б тут, щоб зустріти мене після моєї першої е, розвідки якоїсь. Що значить перевірить? Що? Ага. А, тобто мені не виділяє... Я зрозумів. Я, я не бачу, на що я дивлюся. Просто отак ходи і тикайся. Перевірить. Знов порожньо. А чому? Чому у вас грозопсов не апетит звичайних собак? Грозопси їдять багато. Або це тільки ти така? Ти просто дуже полюбляєш їжу. Чи не так, Тайка? Тайка давно змилася, що ти від неї хочеш, від тої Тайки? А ну відкривайся, падлюка. Зцілюючий бальзам болт. Вмиватися будеш, ні? Перевірить. Ага, дякую. Відчепись. А... Мій самостріл і енергетична перчатка готові. Візьмемо їх на екзамен. На екзамен беруть зброю. Я шизею. Я вийду звідси. Перевірить. Зачинено, окей. Тимчасово не в порядку. <laughs> Окей. Тут немає виходу. Блін, воно нічого не підсвічується. Просто ходи і тикайся усе носом. Та куди ти вийшла, зайди назад. Тут сісти не можна, ні, поговорить. Привіт, Айворі. Це вся розмова? Вони... Вони не розмовляючі якісь. Що це, мечі? Мій брат сова, і він каже, що верховна сова леді Люмія, схоже, чимсь е- стурбована, і ці луни... Цікаво, що відбувається?
Ще одне заняття, і хтось із нас вилетить. Е, чудово, що я навчаюсь тут, в академії, а не в архіві з цими сумними совами. Це мені до кожного тикатись? Сісти не можна. Кажуть, ти одного разу перебралася в каналізаційні канали. Це правда? Мені було так страшно, так багато неприємних слухів е- ходять про це місце. Бля, діалоги тут просто на вищому рівні, ніхто не діаложиться. З тобою взагалі не можна розмовляти. Я не буду читати цей чийсь журнал. Подобається використовувати пастки. Ворог ні про що не підозрює і бум! Взлітає в повітря, як тільки намагається атакувати тебе в ближньому бою. Про що воно? Ми сісти десь можемо, ні? Айві, пс! Дивись, що в мене є для твого екзамена по історії. Що, сундук? Зцілюючий бальзам. Тобто мені на історію потрібні зцілюючі бальзами. Гаврафахав! Ти права, Тайка, мені потрібно завершити навчання, і потім я зможу літати. Куди літати, про що? Ти про що? Це високоякісна огн... вогнепальна зброя. Я ні чорта там не бачу, що там. В смислі? Кожного разу, куди... як тільки я сюди з... наступаю... О mein Gott! Це капець якийсь. Хвилюєшся із-за розвідницької місії? Кажуть, е- глиб... гоблинська загроза все ще залишається серйозною. Коротше, ходи і тикайся усе, тупо усе. Я бачу, що вона стоїть, діалог від мене чекає. Ну окей, давай. Е, вітаємо на фінальному екзамені, міс Лавендер. Переймаєтеся? Чому я маю перейматися, інструкторе? Якщо дочка генерала провалить екзамен, трапиться деякий конфуз. Чи не так? Ой, дякую, що нагадали про це, інструктор. Давайте перейдемо до екзамену. Вибачте, грозопес, прийдеться тобі сидіти в стороні. Коротше, вийде в коридор. Окей, можемо починати.
Вітаємо на фінальному бойовому підготовці, Айві. Почнемо з бойових навичок. Бойові навички дозволяють вам вибирати, обирати навики з списка своєї е, стойки. Використання навиків в стойці розвідника займає один хід. Також вам потрібно витратити амрі. Оберіть бойові навики і атакуйте ціль. Е, да, мем. Айві добрий боєць, обов'язково повинен слідкувати за своїм здоров'ям. В предметах ви можете знайти зілля. Оберіть предмети і використовуйте зілля, коли рівень здоров'я буде падати. Да, мем. А як мені його обирати? Ага. А, бойові стійки. А як обирати? А, що? Так, почекай, я не цей. А, змінити вогнепаль... А, вогневалу е, пастка. Змінити стойку. Є. Самостріл. Так а я стрілять буду чи ні? Один. З циклона. І вибило Critical Error. <laughs> Просто чудова, неймовірна гра. Все, що я можу сказати, давай я її спробую ще раз запустити. Я намагався її запустити декілька разів. Е, типу, натискаю запустити ярлик, воно мені крутиться, крутиться і не запускається. Крутиться, крутиться і не запускається. Коротше, отака гра, кому подобається, мені не подобається, тому що... Можливо, вона була б кращою, якби з самого початку не була оця всраті з титрами. Ну, це моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось дуже швидко читає і перекладає, і йому це не проблема. Для мене це проблема, тому мені не подобається. По-друге, мені не подобається, що м- ти підходиш до якогось предмету, тобі... Ти не знаєш, куди ти підійшов. Ти просто бачиш, що в кутку в тебе з'явилося оповіщення, що щось можна зробити. Тобто ти бігаєш, ти, ну, в тебе багато предметів перед е, очима, і тобі потрібно зрозуміти, де який з них можна до якого підійти. Тобто нічого взагалі не підсвічується. А, потрібно підходити обов'язково і тикатись в кожну просто точечку, щоб зрозуміти, чи можна там з чимось взаємодіяти. Е, діалоги такі собі, їх просто немає. <laughs> Діалогів просто немає з якимись сторонніми ен пі есами, грубо кажучи, так.
Е, Ситуація, коли ти проходиш по одному місцю і з'являється якась, типу, сценка, яка повинна бути, коли ти проходиш по цій точці. Неважливо, один раз ти пройшов чи десять разів ти пройшов. Зробив ти цю сценку, не зробив, неважливо, вона буде тобі з'являтися постійно, тому що ти на цій точці з'являєшся. Така гра, кому подобається, вона є в Epic Games. Мені не дуже подобається, тому я навіть не буду продовжувати це грати. Всім дякую, такий коротенький огляд на цю гру. Вийшло те, що вийшло. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.